Вологість повітря – одна із головних складових здорового мікроклімату в житловому або виробничому приміщенні. Надлишкова волога може призвести до негативних наслідків для ваших речей та оселі: розвиток плісняви та грибків, деформація дерев'яних речей, книг, картин тощо. До вашої уваги осушувачі повітря модель CH-D005WD2-12LD з продуктивністю вологовидалення до 12 літрів за добу та CH-D008WD2-16LD з продуктивністю вологовидалення до 16 літрів за добу. Прилад має два режими – безперервний режим та програмований. У програмованому режимі ви маєте змогу змінити вологість від 35 до 80% на вибір з інтервалом у 5%. Моделі осушувачів CH-D005WD2-12LD та CH-D008WD2-16LD мають потужний вентилятор із збільшеною витратою повітря до 145 кубічних метрів на годину, що дозволяє обслуговувати приміщення з більшою площею до 32 та 40 квадратних метрів. Інтенсивність можна вибрати за допомогою налаштування вентилятора, який має дві швидкості – високу та низьку. Керувати приладом ще зручніше за допомогою таймеру на вмикання та вимикання протягом 2 та 4 годин. У осушувачах є електростатичний фільтр очищення на задній поверхні приладів. Індикація спрацює через кожні 250 годин, нагадуючи про необхідність очищення фільтру. Осушувачі мають бак для збору конденсату на 3,5 літри, можливе також підключення дренажного шлангу із внутрішнім діаметром 12 мм через перехідник, який іде в комплектації з осушувачем. Контролювати наповнення резервуару легко. Індикатор наповнення і звуковий сигнал сповістять, коли треба буде злити воду. Крім того, робота припиниться автоматично при наповненні резервуару. Розташовувати та переміщувати осушувач дуже зручно, тому що осушувач обладнаний безшумними прогумованими коліщатками. Підтримуйте ідеальний стан вологості у вашій оселі, бережіть речі та дихайте свіжим повітрям, використовуючи осушувачі повітря Cooper&Hunter CH-D005WD2-12LD або CH-D008WD2-16LD. Чисте та комфортне повітря – це те, що потрібно вам і вашим речам. Підтримання оптимального рівня вологи можливе завдяки осушувачам CH-D005WD2-12LD або CH-D008WD2-16LD. Cooper&Hunter – американський бренд, світовий лідер у сфері кліматичної техніки. Це професійне обладнання з економним споживанням електроенергії та бездоганною якістю, яка підтверджена провідними міжнародними сертифікатами.